Зміни своє життя на краще, почни користуватись органічною продукцією, яка не буде шкодити твоєму здоров'ю, а також твоїй родині. І при цьому ти зможеш заощадити, а ще заробити гроші. Мене звуть Юлія, і я лідер турецької компанії «Эрсаг». Продукція цієї компанії має сорок три міжнародних сертифікати, такі як Екосерт, джі ем пі, ІСО, Халяль та інші. Асортимент цієї компанії не залишить осторонь нікого, бо є засоби для дому, також засоби за доглядом за тілом та волоссям, парфуми, а ще біологічно активні добавки, які відповідають усім міжнародним стандартам. І це все за цінами, які ви бачите в супермаркеті. Треба тільки змінити свій звичайний магазин на інтернет-магазин, який працює двадцять чотири на сім, і замовлення ви можете робити, сидячи у себе вдома. Також є система знижок та подарунків, які тебе приємно вразять. А коли ти почнеш користуватись цією продукцією, тобі захочеться розповісти усім своїм знайомим. І тут починаються реальні гроші. Під цим відео є мій номер телефона, є мої координати, також є мої соцмережі. Тому шукай мене. А коли знайдеш, я тобі розповім, навчу і дам тобі старт.